Не травмований. Тобто його можна в
Ми його зараз.
Папа!
акваріумі буде жити.
Папа!
Ми його відпустимо?
Папа! Дай!
Можна сіж...
Ну дай!
зажра... ну, засмажити, сожрати.
Зіжрать.
А, задовбали.
Ну, такий гарний. Дай!
Ну, вирішувати тобі. Якщо ти дозволиш йому жити, він буде жити.
Мілаха. Дай.
Якщо ні, то він буде
Не жити.
Ну дай.
Ні, ні, треба
сам.
Дай Максу трошки.
відпускати. Випустив трошки.
Надоїло йому сидіти тут. Макс, дивись, чорнило випустив.
Випустив чернила?
Угу.
А що, що ви його задовбали?
Іди сюди, мелкий.
Тьома його намагався просто забрати, а він вирішив, що він не хоче забирати.
Давай, сюди. Припри сюди. Давай, пішли.
Тож хочемо його випустити, а він прилип.
Давай я його візьму і відпущу.
Ма, папа, принеси мені камінчиків якісь.
Не треба тобі ніякий камінь.
Нащо?
Щоб він не зліз нікуди. Вау.
Гарний.
Він дуже хитрий, як інтелект я ау, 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 не кусай. Не ліп.
Розумний і думає, куди б йому втекти. Ми зараз втечемо.
Ага. Зараз відвернувся, він так.
Ми ще трошки на нього подивимося і відпустимо, правильно?
Ой, який мило.
Бо він якось не дуже задоволений цією фотозйомкою незапланованою.
Давай, пішли.
Дивіться, вона рухається.
Нехай подихає.
А як ти його спіймав?
Руками. Ну, я теж таки не повільно.
А ще ми побачили, що?
Морську зірку. Справжню, дощ перевернув.
Да, класно, коли у нас є друг аквалангіст. Сидиш на березі, а він тобі приносить всякі екзотичні фрукти.
Оце жива правда.
Ну, а ну переверни другою стороною.
Максик зігрій.
Вона тільки що до мене приліпилася, все, бачите?
Угу. Десь мають у неї ці конечності, роз- а вона і більше скручує, дивись, бачиш?
А ось що?
Максик, ти хочеш іти плить?
Наш друг спіймав морського їжака. Я такого перший раз бачу. Тут сказав у нього рот, хоча я думала навпаки. А тут у нього десь е, попа. І він каже, що їх можна їсти, але треба почекати, коли в них з'явиться ікра. Клас! Боже, воно живе і шевелиться, мати рідна. Рот.
Голки, голки довгі.
М.
Цього коротші. Цього більш безпечніше тримати в руках. І він трішки смачніший, ніж цей. Цей во. Але поки що це різні види, але одне й те й саме.
А цього теж можна їсти?
А там в нього рот, бачиш, він вже його відкрив, тому що, тому що потім.
Ну, голодний.
Да.
Має бути там десь краб.
Я бачу.
Рибку бачу, треба.
Я бачу.
Що, втік?
Ага.
Дай.
Вчепився? Що ти рукою не хотів його взяти?
А.
Ну не тряси.
Ай.
Намагається мене вкусити.
Як?
Получається?
Правда?
Поки ні. Макс, він вкусить.
Будь ласка, А ну дай попробувати.
Ну, попробуй. Хорошо.
Такий маленький краб нічого нафіга не зробить.
Да, конечно.
А, а чого йому лапки такі волосинки?
Бо він чіпляється.
Бачиш?
А?
Па, ну, будь ласка, дай.
Ти впевнений?
Да. Ні, я
Я ні.
Вон Тьомі спочатку дайте.
почекаю.
Дивись, отак його можна тримати. Ось так.
Ого, нафіга вчепився.
Ось так можна тримати. Бачиш за панцир.
Я нічого не зробив.
За панцир отут може вкусити. Якщо зачепить.
Відчепись.
Ну то хай тримає краще. Дайте йому щось в клешні, щоб у нього вони були зайняті. Не вашими пальцями.
Мам, ба, ба,
Отут бери, отут з двох сторін.
ні.
Отут бери. З двох сторін, да, отак.
Отак?
Тримаєш?
Да.
Тільки коли він цією клешню отак от зробить, не бійся. Відійди туди дома, я зараз тобі знаєш, гарно.
Да.
Зжимай.
Не пускай.
Все, став сюди.
Якщо що, то кидай.
Ой. Зараз.